Унесені степом. Одинадцята серія.
Опа. Оп. Опа. Що це у нас таке? Що це таке за книжка? Справочник любителя конструктор. Ого. Да. Ну, той, що любив радіоталями займатися, такими цвітними металами. Да, воно, куча телевізорів. І таке телес... і телескопів валяється дуже до хера. Люди в карти грали, грали. Так, сюди лучше не трогать.
Ну, понятно.
Да, я ще відкрию, може, ще буде це тут.
Ні, ну хотя, ти двері
Ні. Тут немає як вийти. Ну, на двері, я не знаю, чи вони відкриваються, воно тут. Тут, походу, кури були. Кухня, наверное, була. Счетчик воно валяється. Да, Сань, есть. Есть. Вони відкриті. Я сейчас хочу туди ще раз піти глянути. Я хочу на книжки глянути. Тут интересно есть. Так. Ну, монет тут нема, наверное. Книжечка якась. А ну-ка, що за книжка? Да, полупроводниковые проборы, транзисторы.